Одяг, що ми їх забезпечували медичною підтримкою. І така координація всередині Києва, вона дійсно допомогла вистояти населенню, тому що дуже багато було розгублених людей. І це була не автономна, знаєте, такий острівок на Лаврській. А у нас була взаємодія із центральним вокзалом, куди приїжджало дуже багато біженців, і у нас постійно кожного дня йшов обмін інформацією, кому що потрібно, що в тебе є, ти перекидаєш туди.
Так, я пам'ятаю це.
Їжу дітям принесли. Давайте швиденько.
До нас звернувся керівник цього потягу. Вони вивозять з Луганської, Донецької областей, а по дорозі ще і забрали людей з Харкова. Діти, молоді мами, жінки похилого віку, люди з інвалідністю їдуть вже декілька діб поспіль. Вони дуже виснажені.
Стоя вот так едем.
Звідкіля ви їдете?
З Харкова всі, весь вагон в мене поза 300 чоловік.
Ой.
Йогурти. Ти питаєш, що ще на завтра зібрати. І таке ж саме було і співпраця з нашим метрополітеном, там, де ховалися люди від обстрілів, що туди треба привезти, як людей підтримати, щоб вони себе відчували в безпеці. І, безумовно, я не могла тоді залишити Петра Олексійовича одного. І я мала бути поруч, мала бути корисною і мала бути зі своїми виборцями також, як депутатка Київради на одній з найбільших фракцій в Київраді, за яку кияни проголосували, як я їх могла підвести?
Сьогодні Петру Олексійовичу, вашому чоловікові 60, ви разом 40 з гаком років. Скажіть, як вам вдвох це вдалося? Як ви пронесли оце кохання, як ви пронесли оцю підтримку один одного? Бо, вибачте, Петро Олексійович, як мені здається, не найлегший в плані, скажімо так, насиченості <laughs> життя чоловік. Да? Це і президентство, і війна, і весь час якісь барикади, боротьба за Україну, ну зараз переслідування, санкцій. Як ви це втримали?
Оленка, ви кардинально помиляєтесь. Просто вважаю, що
Я хочу сказати, не легше, але це в цьому і є, знаєте, оцей виклик, цей челендж життєвий, коли ти не відстаєш, коли ти
Так.